Для підприємців та власників бізнесу. Якщо у вас часто постає питання, як збільшити чистий прибуток в своєму бізнесі, то найефективніше це працювати через план, факт, аналіз ключових показників, які напряму впливають на цей результат, на виручку, на чистий прибуток. Тобто це може бути, наприклад, це рекламний бюджет, кількість заявок, конверсія, кількість замовлень, сума замовлень, маржинальність, ціна заявки, ціна продажу і так далі. В кожного бізнесу це свої ключові показники. І ви так точно бачите, який ключовий показник у вас в нормі, а який ключовий показник не в нормі. І яку операційну задачу необхідно поставити, яка дасть найбільшу ефективність. Ось так це може виглядати. Ось тут у нас є план, факт, аналіз, і тут у нас прописані всі ключові показники. І так ми бачимо конкретно, який ключовий показник був в нормі, а який не в нормі. Я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P and L, Cash Flow, баланс, побудова фінансової моделі, план, факт, аналіз. Якщо у вас є запитання по цій темі, пишіть в коментарях або в директ.